брати і сестри, сьогодні я хочу зачитати вам Псалом 73. Наш, що Боже назавжди до нас опустив, чого розпалився твій гнів на отару Твого пасовиська. Спогадай про громаду свою, яку ти віддавна набув, про племену спадку Твого, що його ти був викупив. Протогору Сіон, що на ній оселився, підіймеш свої стопи до вічних руїн, бо ворог усе зруйнував у святині. Ревіли твої вороги у святині твої, умістили знаки за ознаки свої. Виглядало то так, якби хто догори підіймав був сокирю в гущавині дерева. А тепер її різьби ураз розбивають вони молотком та сокирами святиню Твою на огонь віддали, оселю Твого ймення, аж дощенту збезчестили. Сказали вони в своєму серці, зруйнуймо їх разом і спалили в краю всі місця Божих зборів. Наших ознак ми не бачимо, і нема вже пророка між нами, немає такого, хто знає, аж доки це буде, аж доки у Божого мобити і знущатися буде, зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє. Для чого притримуєш руку свою та правицю свою, з середини нелона свого їх понищ. а ти, Боже, віддав нам мій цар, ти чиниш спасіння посеред землі, розділив ти в море своєю потугою, побив голови змієм на водах, ти Левіатанові голову був потрощив, його ти віддав був на їжу народові пустині. Ти був розділив джерело та потік, ти висушив ріки великі. Твій день, а також твоя ніч Приготовив ти світло та сонце. Всі границі землі ти поставив, ти літо та зиму створив. Пам'ятай же про це, ворог знущається з Господа, а народ нерозумний, зневажує імення твоє. Не віддай звірині душі своєї горлиці, живої твоїх бідарів, не забудь же назавжди, споглянь же на свій заповіт, бо темноти землі повні мешкань насилля. Нехай не відходить пригноблений, посоромлений, бідний та у нехай прославляють імені Твоє. Встань же, о Боже, судися за справу свою. Пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного. Не забудь же про верх своїх ворогів, про галас бунтівників проти тебе, що завжди зростає. Амінь. Слава Богу! Я хочу зачитати псалом, на слава Божу. Ще дев'ятий. Поклапся, спасти мене Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подають. Подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає мене для мене лихого, бодай повернулися соромом ті, хто говорить на мене. Ага, ага. Нехай тішиться на... та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, то хто любить спасіння Твоє, і хай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я, богий та бідний, поспіши ж тим до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець. То ти, Боже мій, не спізняйся. Амінь.